Мене звати Ольга Григорівна з Харкова. В поїзді було людей тьма. Даже сісти не було де. В одному купе, навіть не в купе, а такі вагони всякі були. По 10 чоловік було. Ми були дуже багато і зі своїми животними тут. В общем, їхали дуже довго. Їхали, ну, до Щирця ми приїхали 6 березня, а до Львова приїхали десь 3-го. Ну, зараз допомога в чому, то що одна моя пенсія, дітвора не влаштувалися на роботу, тільки влаштувалися, тільки-тільки ще, і ця допомога дуже нам потрібна. Ще нам потрібні дрова, тому що взиму не знаємо, як і перебути. Дуже газ ще толком не підключений, то що дуже травить, нам не приїжджають ні як не, ну, в общем, дрова нужні. От. І дуже дякую за цю допомогу. Дуже дякую, вона дуже виручає нас.